Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Victoria Beauty сироватка проти випадіння волосся, догляд за шкірою голови об'ємом тридцять мілілітрів. Зменшує випадіння волосся та досягає більш повних і щільних пасм за допомогою чистої дози енергії, щоб стимулювати шкіру голови та фолікули до їх оптимального стану. Результат – пишне волосся, схильне до відростання. Продукт містить високоефективний стимулюючий комплекс, який клінічно протестований і доведено зменшує випадіння. Збагачений кофеїном, екстрактом гуарани, екстрактом аргани, стовбуровими клітинами винограду та гіалуроновою кислотою. Водяна легка формула, яка не залишає слідів і підходить для всіх типів волосся. Кофеїн використовують у складі масок, бальзамів та ополіскувачів, скрабів для покращення стану волосся. Він зміцнює коріння, знижує ламкість, прискорює ріст, нормалізує баланс, зволоження шкіри голови, запобігає появі лупи. Антиоксиданти покращують кровообіг, насичують шкіру киснем та оновляють клітини. Мінерали насичують волосся і шкіру корисними речовинами, зволожують і нормалізують її стан. Екстракт гуарани активно виводить токсини, активізує фолікули, стимулює ріст, зміцнює цибулини. Паралельно регулює роботу сальних залоз. Гуарана – це екстракт насіння рослин Пауліна купана, основною діючою речовиною є кофеїн, тонізує та стимулює. Арганова олія отримується з горіхів арганового дерева, дерева, вона містить великий комплекс жирних кислот омега три і шість, має антиоксидантну, протизапальну, болезаспокійливу дію, регенерує, тонізує і надає протиалергічний ефект. Відмінний засіб для пом'якшення сухої шкіри, загоєння тріщин, опіків, живить і зволожує епідерміс, знімає свербіж і подразнення, робить волосся більш м'яким і блискучим. Стовбурові клітини містять велику кількість фітогормонів, вітамінів, мікроелементів та амінокислот, посилюють здатність шкіри до регенерації і при цьому не завдають шкоди. Клітини винограду запобігають старінню клітин, оновлюють її та активізують їх зростання. Гіалуронова кислота чудово зволожує, забезпечує живлення клітин та нормалізує життєво важливі процеси в роботі клітин, регенерацію, обмін та інше. Також гіалуронову кислоту використовують у лікуванні у вигляді ін'єкцій, відновлюють хрящі і суглобову рідину, сухість очей і катаракти. На сьогодні його основна сфера використання – це косметологія та безопераційне омолодження. Звертайтеся з задоволенням.